усе, що я відчувала, але не могла сказати. Чорт, стільки правил. Не карати дітей. Не казати дитині ні. А -а -а. Чорт забирай, ми так напружуємося, щоб зробити життя наших дітей чудовим. Але вони і так живуть прекрасно. Станьмо поганими мамами. О, згода. За, За поганих, поганих матусь. Ти що? Що, що таке? Треба завалити цих ідеальних мамаш. Це що, магазин на випічкаємі? О, oh, um... Я цього не потерплю. Ми підвісимо цю тупу курку за ціцькі. І я з вами. Згода. Що лівчик твоєї мами? Типу, у тебе одна довга цицька. Одна цицька. Це мій секс бюзгалтер. Таке враження, що ти обгорнулася холодним компресом. Так, точно. Або у як гелева маска для очей, знаєш, з холодильника. У тебе обличчя, як з фільму, О, хлопці не плачуть.